Містян порадували учасники всеукраїнського зльоту "Тарасова гора". 7 тисяч байкерів з України, Білорусі, Польщі та США вихідними проїхались Черкасами. Тут похвалилися автентичними залізними кіньми. Бачили їх і наші кореспонденти.
Ревіння двигунів, гучна рок-музика та веселощі. Тисячі байкерів з усього світу зібралися під Черкасами на фестиваль «Тарасова гора». 64-річний Криштоф – фестивальний завсідник. На Тарасовій горі поліцейський на пенсії вже втретє. Хоч дорога й важка, зізнається байкер, та жити без мотоциклу і друзів по залізному коню він вже просто не може.
Значить, цей вуєк симпатичний, він з Лудзі, Лодзь по-українськи.
Ja nie jestem pierwszy raz, ja tu już przyjeżdżam trzeci raz. I ten festiwal jest dla nas no, taki super.
Для всіх.
17 років за кермом залізного коня і 30-річний білорус Іван. Аби потрапити на фестиваль, байкер півдоби їхав аж із Гомеля.
Во-первых, друзья украинцы, очень хорошие люди. Сам слет хороший. Вы хорошие тоже, ничего.
На святі двоколісні на будь-який смак. Дніпропетровський байкер Руслан свого залізного коня називає «кохана залізняка». Вона каже, у нього із секретом.
Данный мотоцикл сделан в стиле стимпанк и как бы продолжение этого вот это вот существо. Уголь, потом, ну, это паровозная тема, надо уголь подбрасывать в топку для того, чтобы ехать.
Цьогорічний фестиваль, говорять його організатори, особливий – 13-й. Утім, містичної цифри мотоциклісти не злякались.
Як і завжди, мотофестиваль «Тарасова гора» – це одна з самих знакових подій у байкерському русі. Ну ось, в принципі, Черкаська земля, Дніпро, неподалік Тарасова могила. Завтра виїжджає колона. Ось завжди ось ці всі моменти манять сюди людей.
Наступного року фестиваль залізних коней планують повторити у ще більших масштабах. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.